Виконуємо номер 1041 із підручника Алгебра 7 та номер 44.6 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Ширина прямокутника дорівнює х сантиметрів, а його довжина на 3 см більше за ширину. Задайте формулою залежність. Завдання перше. Периметр прямокутника від його ширини. Друге. Площі прямокутника від його ширини. Яка із цих залежностей є лінійною функцією? Приступаємо до виконання. Оскільки ширина у нас х сантиметрів, а довжина на 3 см більша, то довжина буде х додати 3 см. Тоді периметр буде ширина додати довжина і помножити на 2. Зведемо подібні доданки в дужках, будемо мати 2х додати 3. І помножимо тепер на 2. 2х множимо на 2, це буде 4х. 3 множимо на 2, додати 6. Отримали. Периметр дорівнює 4х додати 6. Лінійною називають функцію вигляду y дорівнює kx додати L, де x незалежна змінна, k і L деякі числа. Наша функція буде лінійною, k дорівнює 4, L дорівнює 6. Лінійна функція. Завдання друге. Тепер потрібно задати за формулою залежність площі прямокутника від його ширини. Площа прямокутника дорівнює добутку до ширини на довжину. І це буде х квадрат додати 3х. Дана функція не є лінійною функцією. Не є лінійною функцією. Номер 1041 із підручника Алгебра 7 та номер 44.6 із підручника Математика 7 виконано.